Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі головний інформаційний випуск Закарпаття. 21 жовтня – День пам'яті жертв операції «Захід», однієї з найбільш масових депортацій населення Західної України до Сибіру. Операція «Захід» – це примусове виселення населення Заходу, проведене 21 жовтня ще в 47-му році. Головним завданням операції було послабити український визвольний рух на Західній Україні. Протягом одного дня депортували понад 76 тисяч осіб. На всіх них чекали каторжні роботи в копальнях і колгоспах Сибіру. На Тячівщині рятувальники ліквідували пожежу на території монастиря. О 13:50 в оперативно-рятувальну службу надійшло повідомлення про пожежу на території Покровського чоловічого монастиря в селі Колодне. За попередніми даними, займання відбулося в келії. До ліквідації пожежі залучили 6 пожежних розрахунків від підрозділів оперативно-рятувальної служби та місцевих пожежних команд. Займання на площі орієнтовно 300 квадратних метрів вдалося локалізувати. За попередніми даними, постраждалих немає. Закарпатська область опинилася серед регіонів, де виявили випадки інфікування вірусом поліомієліту. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Саме тому до цієї небезпечної недуги і боротьби з нею останні кілька місяців прикуто багато уваги, пояснив Білецький. Найпростіший спосіб, як вберегти себе від цього небезпечного захворювання – зробити щеплення. Тому на Закарпатті проведуть тренінги для педіатрів, сімейних лікарів, інфекціоністів та невропатологів. 4 дні інтенсивної роботи, обміну досвідом та знаннями мають допомогти покращити показники вакцинації від поліо в області і, зрештою, загасити спалах хвороби, зазначив заступник очільника області. Закарпатська ОВА передала черговий сучасний дрон з механізмом скиду боєприпасу для 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, яка зараз виконує завдання на Херсонщині. Це важливий, необхідний та високотехнологічний елемент сучасного бою. Тож спрямовуємо зусилля на отримання такого обладнання і передачу його в зону ведення бойових дій, запевнив заступник голови ОВА Ігор Шинкарюк. Система дозволяє скидати боєприпаси по черзі або одночасно.
Знімаючи штукатурку, не впоралися з відбійним молотком і порушили несучу здатність середньої стінки. Саме це стало причиною руйнування будівлі на вулиці Мукачівській, 44 в Ужгороді декілька днів тому. Натомість, за словами начальниці управління Державного архітектурно-будівельного контролю Ужгородської міської ради Олександри Зотової, ознаки вибуху у будівлі відсутні. Зовнішні стіни вціліли без відповідних тріщин. Однак ця адмінбудівля аварійна, про що свідчать наскрізні діагональні тріщини на зовнішньому фасаді. Глибина залягання фундаменту також не відповідає нормативам.
Ми подивилися і побачили, що штукатурка оббита. І ми запитали, а чому вона оббита, що сталося, чому вона облетіла, чи просто щось робиться. Він каже, в зв'язку з тим, що будівля вже стара, будинок побудови, я зараз подивилася відповідно до інвентарної справи, 1963 рік будівництва. От, і вони б хотіли побачити, в якому технічному стані знаходяться існуючі конструкції. І коли вони викликали експерта, експерт сказав, ну що ж я по штукатурці побачу, будь ласка, убийте мені штукатурку, і я побачу, в якому стані стіни, в якому стані кладка, і зразу буде все видно. І те, що ми побачили, дійсно, експерт був дійсно правий, тому що була оббита штукатурка, і ми зразу побачили наскрізні тріщини майже по всій будівлі. Ну, дуже багато тріщин було по кутах і там, де знаходяться пройоми і опирання перемичок. Тобто при горизонтальному навантаженні, тобто сейсміки, а Ужгород знаходиться в сейсмічній зоні від 7 до 9 балів, от, це все, звісно, вилетить і буде зруйновано.
Як зекономити електроенергію та видатки зі своєї кишені на її оплату? Цими та подібними питаннями із початком опалювального сезону цікавиться все більше закарпатців, особливо враховуючи воєнний стан та необхідність заощадження енергоресурсів, до чого постійно закликає і влада. Сьогодні ці питання як ніколи актуальні, тож далі про економію світла від закарпатців та фахівців.
Обдумано споживати електроенергію, зробити свій внесок для перемоги. З 7 до 23 години всіх українців закликають заощаджувати на використанні електроприладів через складну ситуацію в Україні. Ужгородці, в свою чергу, переконують, розуміють потребу в економії, тож такої вимоги притримуються. Деякі, кажуть, взялися прати одяг в нічну пору доби, інші перуть вручну.
Так, економимо. Не включаємо обігрівач, менше примо, виключаємо зайве світло.
Чайником не пользуємося електричним. Достали таке складне становище з електрикою, щоб не було так, щоб зовсім люди залишились без світу. Тому треба всім економити і всім раджу це робити.
Тільки комп'ютер, ну, зарядка телефона, світло. Ну, не то, що на помазки ходимо, коли треба там на кухні, ну, а так, щоб горіло де. У нас просто немає електрочайника, він зламався. А пральні машини вручну.
Ну а як же, звісно. Ну як, менше стираю. Чайники не включаю. Більше газу користую.
Не маю електрочайника взагалі, а стиральна є, але я рідко стираю.
Не включаємо, стараємось не включати. Обогрівачі, мікрохвиль, печки, а що ще?
Використовувати основні побутові електроприлади, без сумніву, потрібно кожному. Втім, експерти радять зменшити час їх використання, утриматися без необхідності або ж за можливості користуватися з ними з 23 до 7 години ранку. Рекомендують також ще одну альтернативу – зонний прилад обліку.
Він дає змогу зменшити витрати на оплату електроенергії за спожиту електроенергію. Що ви маєте на увазі? Тобто, якщо перевести ваші потужні електроприбори в нічне споживання в період доби від 11 до 7 ранку, то ці кіловат-години будуть обліковуватися з 50% вартості від звичайного тарифу гривні 68. Тобто воно суттєво відобразиться у квитанції про оплату за електроенергію. Ну, якщо у вас, наприклад, ви обігрів води здійснюєте електробойлером, у вас є електроприлади, які обігрівають будинок, квартиру. І якщо ви це обладнання із таким зонним приладом обліку переведете у нічний період доби, то, звичайно, воно вам дасть результат за рахунок зменшення вартості комунальної послуги.
Окрім цього, існує чимало інших способів зекономити електроенергію та заощадити кошти у своєму гаманці. Варто, каже директор компанії «Закарпаття Енергозбут» Наталія Німець, переглянути встановлені вдома електропристрої та дотримуватися певних порад.
Купуючи додому техніку побутову, потрібно звертати увагу на маркування. Ну, такі прилади, як з маркуванням класу А, А+, вони дозволять зекономити споживання електроенергії. Так само вдома, якщо замінивши звичайну лампочку, так, на таку енергозберігаючу, воно вам заощадить в рік практично споживання електроенергії в 5-6 разів зменшить у вас. Світлодіодне взагалі до 10 разів зменшить протягом року споживання електроенергії. Так само Можливо, всі замічають, коли виключений телевізор, але є датчик такий червоний світиться. І якщо він так само споживає електроенергію, вимкнувши з розетки телевізор, це вже зекономить.
Натомість рекомендації щодо мінімізації електроспоживання неухильно просять дотримуватися представників бізнесу Закарпаття, потужності у яких значно більші. А щодо відключень світла найближчим часом, наразі мова про таке не йде. Утім, у разі такої необхідності будуть розроблені графіки та повідомлення для споживачів.
В Ужгородському міськрайонному суді відбулося чергове засідання щодо вбивства молодого хлопця Сергія Спачинського на АЗС у Мукачеві. Цього разу розглядали відео слідчого експерименту за участю підозрюваного Віктора Боднара на місці злочину.
Показав і підтвердив участь як мінімум трьох осіб, себе прямо вказує на Кампова, прямо вказує, що Кампов прийняв участь у вбивстві, заскакував на територію з джерелом одним із засобів вбивства. І ще одна особа, яку він просто не називає, бо він її типу не може впізнати.
І всі хай підпишуться учасники.
Ми стверджуємо, що ця особа це була Данашовський.
Будь-яких доказів дана слідча дія про причетність Данашовського до вчинення злочину не несе. Всі інші питання, які піднімає прокурор, що це їхнє припущення, воно є в обвинувальному акті. Так, дійсно, обвинувальний акт є, прізвище Данашовський в ньому є, доказів нема.
Розглянули й деякі докази, які вказали на коло спілкування причетних осіб, їхні телефонні переписки, які схиляли до причетності Данашовського Генріха до злочину. Поки вивчатимуть докази. У підсумку склали план засідань на листопад. Розгляд справи триває. До 10 листопада підозрювані під вартою. У селі Велика Паладь місцевий житель вирощував на території свого господарства кущі конопель. Співробітники поліції отримали інформацію про можливу причетність одного із жителів села Велика Паладь до виготовлення наркотиків рослинного походження. На присадибній ділянці поліцейські виявили прихованими сироростучі кущі конопель. Крім того, чоловік зберігав майже 50 штук верхівок зі стебел конопель у вже засушеному вигляді, готових для подрібнення та подальшого вживання. І речові докази поліцейські вилучили. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Прикордонники відділу Дякове на околиці міста Виноградова зупинили для перевірки Volkswagen Crafter, в салоні якого знаходилися 620 пляшок алкогольних напоїв та 4320 пачок тютюнових виробів без марок акцизного збору України. 41-річний водій мікроавтобуса не мав товаросупровідних документів на вантаж, який він перевозив, та не зміг пояснити походження безакцизного тютюну. До місця події прикордонники викликали співробітників Берегівського районного відділу поліції. Транспортний засіб і товар, який в ньому перевозили, у чоловіка вилучили.
175 роботодавців Закарпаття отримують компенсацію витрат за працевлаштування переселенців. Закарпатський обласний центр зайнятості продовжує розгляд заяв від роботодавців на отримання компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб внаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні. Тож обласний центр зайнятості закликає працедавців звертатися до центрів зайнятості або ж подавати документи через портал «Дія». Уже майже готовий зустрічати малечу Берегівської громади. Тут створюють новий сучасний осередок для малечі. У межах проекту провели ремонт фасаду, добудували додаткові корпуси, укриття, вбиральні, адмінприміщення, облаштували прилеглу територію. Приміщення обладнали новими меблями, устаткуванням для навчально-виховного процесу, відпочинку і дозвілля. Ініціативу реалізували за сприяння акредитованого відокремленого підрозділу Угорської екуменічної служби допомоги в Україні та підтримки уряду Угорщини. Своїми враженнями поділиться моя колега.
У Берегові готують до відкриття оновлений дитячий садок номер 19, що в самому центрі міста. Тут створюють новий сучасний осередок для малечі, розрахований більш ніж на 50 місць. У межах проєкту капітально відремонтували будівлю, добудували нові фасади, укриття, вбиральні, облаштували прилеглу територію. Чимало людей залучили до будівництва тривалістю у 2 роки. Дитячий садок, який працював тут раніше, закрили ще багато років тому.
У цьому будинку був розташований дитячий садок. Але за роки експлуатації, значить, він прийшов в такий стан, що його закрили. І <clears throat> значить, наша служба запропонувала міській раді значить, відремонтувати один із садиків у місті Берегово, і було вибрано, значить, цей будинок.
Щоб відновити будівлю, яка роками не опалювалася та не використовувалася, довелося докласти чимало зусиль. Наразі тут підлога всюди з підігрівом, повністю оснащена сучасним обладнанням кухня, до неї не вистачає тільки посуду. Дитячий садок вже повністю умебльований. Керівник будівництва Янош Геревич, попри це, пригадує, в якому стані прийняв будівлю.
Фактично будинок повністю відновлений. Значить, тут треба було привести в порядок стіни, треба було поміняти двері, треба було поміняти вікна, треба було поставити нову електропроводку. Те саме водопровід, каналізація. Треба було вибрати ґрунт тут у будинку для того, щоб хоча б на рівні, не знаю, 50 сантиметрів у кожному приміщенні зробити гідроізоляцію, тому що воно все було старе. Сам цей будинок, історична частина, вона одіта фактично в сталевий каркас, тому що була стіна, яка почала відходити просто-напросто. І для того, щоб стабілізувати будинок, відновити його в тому вигляді, як ви бачите, фактично зовні це реставрація.
Значить, треба було ці всі роботи зробити.
Проте зараз тут вже навіть укриття за всіма стандартами зроблене. Якщо встановити тут генератор, то воно буде повністю автономним, з окремими вентиляцією, туалетом та душовою. У вас, в принципі, повністю, так?
Тобто воно так по проекту.
Угу. І навіть запаслися ви водою, туалетним папером і...
Так, тут є, це вже фактично підготовлено, ну, щоб воно працювало.
Капітальне оновлення закладу стало можливим завдяки програмі Міністерства гуманітарних ресурсів Угорщини «Розвиток дитячих садків Закарпаття». Невдовзі тут ще розмалюють стіни, аби вони були приємні дитячому оку. Закуплять матраци, подушки та іграшки. Тобто місцеві дітлахи з початку листопада зможуть займатися у повністю оснащеному приміщенні.
На цьому все. Дякую вам за увагу. Мирних новин і спокійних вихідних. Хай щастить!